Сучасний центр, який об'єднає освітні, соціальні та культурні функції. У селі Петриків планують створити сучасний осередок реабілітації та підтримки ветеранів і військовослужбовців. Наразі регіон очікує на рішення уряду щодо затвердження державної програми на 2026 рік і переліку областей, де проєкт реалізують у першу чергу.
Для реалізації цього проекту ми зробили фактично всю підготовчу роботу. Це земельна ділянка, яка знаходиться в селі Петрики біля геріатричного нашого будинку. Хто орієнтується в цій місцевості, це Великоберезовицька громада. Громада передала нам для цих потреб 4 гектари землі, хоча для забудови цього проекту достатньо хоча б від 1 гектара.
За концепцією, ветеранський центр поєднає кілька ключових напрямів.
Ми сьогодні з вами говоримо про підтримку наших служб надзвичайних ситуацій, тому що виклики, з якими ми сьогодні, знаєте, складних емоційна тема.
Перш за все, медичну та психологічну реабілітації. Тут працюватимуть фахівці з відновлення фізичного здоров'я та психоемоційного стану захисників.
Для мене, повірте, тому що коли ви допоможете, ну, якби закликати до певного сумління цих людей, і коли ми разом, бо ми самі, повірте, дуже з них формально є, просто вони існують.
Окремо передбачена робота з родинами військовослужбовців, зустрічі, спільні заходи та програми соціальної підтримки. На території комплексу також облаштують приміщення для фахівців супроводу ветеранів, кімнати для консультацій і групових занять, а також повноцінну спортивну інфраструктуру, ігровий та тренажерний зали, роздягальні та майданчики для змагань.
Тому зараз область дуже там побиттям військового, коли було там невелике ДТП, яке переросло в те, що військовому було завдано ряд ударів. Ми на другий день з ним зустрілися, і частина коштів на нього виділяється з державного бюджету, частину ми будемо співфінансувати з власного бюджету. Але враховуючи, що в нас є там можливість отримати більшу земельну ділянку, яку ми вже взяли, ми хочемо попри цей ветеранський простір розмістити ще ігрові майданчики. Тому що сьогодні один з найкращих видів реабілітації для ветерана – це активний спорт.
Окремий напрям – розвиток ветеранського бізнесу. На базі центру планують створити навчальні майстерні та підприємницькі простори. Передбачено конкурс на 5 найкращих бізнес-проєктів ветеранів, які реалізовуватимуться безпосередньо на території комплексу.
Однією з ідей, яку підказали самі ветерани, на даний час є достатньо великий попит на майстрів з ремонту автомобілів. І ми, коли поспілкувалися з кількома дилерами, там, з Тойотою, Volkswagen, про те, чи у вас є запит на таких майстрів, вони сказали, що однозначно є, і вони готові йти в ветеранські програми і допомагати. Вони готові стати співучасниками цієї історії і побудувати майстерню з сучасним обладнанням.
Особливу увагу приділять інклюзивності. У центрі змонтують унікальний адаптивний маршрут для людей з ампутаціями.
Я зразу хочу перепросити, бо моя відповідь не буде повна. 4 роки повоював і я готовий піти поміняти його, то, напевно, ніколи не треба було виловлювати на вулицю.
Це тренувальна траса з імітацією щебеню, піску та гірок, аби ветерани на протезах вчилися долати реальні перешкоди, з якими стикаються на вулицях міст.
Але ми прекрасно розуміємо, що
Крім того, локація стане майданчиком для національного спротиву.
водопостачання, там, енергетика, газ, їх звітом забирають, не дивлячись там на їхні вікові моменти, на їхні обмеження.
У спеціальних тематичних будинках цивільних навчатимуть домедичній допомозі, поводженню зі зброєю та мінній безпеці.
Це є одна.
А через дорогу у лісовому масиві облаштують рекреаційну зону з альтанками та дитячими майданчиками для родин захисників. Очільник області Тарас Пастух каже, центр у Петрикові має амбіцію стати не лише найкращим в області, а й зразком для всієї України.